Мы рады приветствовать вас в нашей общинке монашеской. В сегодняшний знаменательный памятный день мы хотим пожелать вам прежде всего здравия, крепости духа, духа премудрости, духа разума.
сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року у свято святих царственних страстотерпців з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія, вікарний архієрей Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній, благочинний у справах монастирів єпархії, звершив літургію у чернечій громаді на честь ікони Божої Матері «Аз есмь с вами и никтоже на вы». Невелика і затишна жіноча обитель розташована поруч з урочищем Холодний Яр Чигиринського району. Цього дня сестри громади відзначають мале престольне свято. Преосвященному владиці співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Чигиринського округу протоієрей Анатолій Прикотенко, ключар Архангело-Михайлівського кафедрального собору міста Черкаси протоієрей Олексій Демченко та духовенство Чигиринського благочиння. На богослужінні молилися старша сестра чернечої громади монахиня Олександра і сестри Марфо-Маріїнського сестринства милосердя. На літургії було піднесено молитву за церкву, що потерпає від гонінь. Наприкінці богослужіння архієреєм і духовенством було звершено молебень святим царственним страстотерпцям, після якого єпископ Антоній звернувся до присутніх у храмі з проповіддю про життя і подвиг царської сім'ї. Також від імені керуючого Черкаською єпархією митрополита Феодосія архієрей привітав старшу сестру жіночої громади монахиню Олександру з Днем Небесної Покровительки, побажавши їй зі спокоєм і вдячністю Богові приймати всі скорботи і радощі, які зустрічаються на життєвому шляху. Архіпастир підніс у дар матінці Олександрі ікону з часткою мощей святої блаженної сповідниці Іуліти, яка подвизалася в Олександрійській єпархії в першій половині двадцятого століття.